Привіт глядачам каналу! Сьогодні у мене зранку таке відчуття, що я обов'язково щось знайду на секонді і мені потрібно туди вирушати. От обов'язково. І в мене чудовий настрій. І я вирушила в пошуки і зустріла свого друга. <laughs>
Вау!
Ну і мені потрібно набратися сил, зарядитися енергією. І я беру лате, і я беру тістечко тірамісу в своєму улюбленому кафе. У мене ще підніметься настрій. І ми з вами вирушимо на пошуки, на пошуки щось цікавого. Ну що? І я вже знайшла. Я вже відкупала такі босоніжки на танкетці. Вони легенькі, червоно-білий колір. Ну, так придивляюся. Сьогодні ціна двадцять п'ять гривень за кілограм. Отака спідниця. Це не дешевий бренд, це льон з натуральним шовком. Колір айворі і в сірий принт. І вона нова, вона з етикеткою. Тим не менше, сьогодні останній день, двадцять п'ять гривень за кілограм. Отака червона футболочка, плюс сайз, великий розмір, з мереживом на рукавах. Червоний колір такий. Пішла на шорти, на спідниці, отакі великі шорти в бордовому ягідному кольорі, спіднички джинсові, джинсові шортики. Бачу по товару, що вибір є, мені це все подобається. І моє відчуття зранку мене не підвело. У вас так буває, що от, е, ви відчуваєте, е, що саме отак потрібно робити. Отакі вкорочені джинси на високій посадці. Е, подивіться, яку я спідничку знайшла. Це е, сатинова тканина в сірому кольорі. Е, вона в новому практично, ну, мені здається, що її там пару разів одягли. Е, ну, досить така вона елегантна. І тканина середньої щільності. І отакі босоніжки би досить пасували по кольору. Хто любить такий стиль, спідниця олівець, отакі босоніжки на високих підборах, теж сатинові. Знайшла от таку джинсовку, курточку під Next англійську. Досить вона сучасна, стильна. Отакі шорти з потріпаним низом, з вишивкою, чуть-чуть забруднені від того, що вони могли падати на підлогу при перевозці. От разом з курточкою було би досить стильно. Я сподіваюся, шортики я відперу, можливо, я їх візьму. Отакі спадрилії.
Разом курточка і вишивка в такому кольорі, такої теж тофі і оці еспадрилі було би гарно. От така футболочка, великий розмір з вишивкою. Я пішла на вішаки, а вже так все, бачите, як-небудь висить. Е, такі коралові на високих підборах човники. Ну, оці, я думаю, брати чи ні, їх назад поставила. Отакі я вам покажу босоніжки на високих підборах. Е, теж червоні, такі з золотистими ремінчиками. Е, що ще є? От такий синьо-кобальтовий колір. Е, хто любить, ці від Morgan, це не дешевий бренд. І вони мені сподобалися, натуральна замша, шкіра всередині. От така, я хочу вам показати, що є речі з етикетками. Я не кажу, що це дуже така стильна річ, але я хочу показати, що речі є з етикетками, ну і тим не менше, бачите, такий гірчичний колір до тофі, з перфорацією така блуза, і могли би підійти, я візьму зараз оці еспадрилі, ну не зовсім, але могли би підійти. А, так, я в таких пошуках, дуже багато товару і, ну, очі розбігаються. А, я не знаю, от така блуза сатинова, теж більший розмір. Кажуть, що більших розмірів немає на секонді. Неправда, на секонді дуже багато великих є розмірів. Е, отакі зручні шльопанці. Е, знову річ з етикеткою, це якась маєчка, навіть, ну, і не дуже дивлюся на неї, ну, показую вам, що є речі з етикетками. Далі в такому пісочному базова футболочка є, теж більший розмір. Показую, що є більші розміри. Подивіться, який великий розмір. А є отака сатинова блуза червона. Піжамна, піжамний такий верх. Розміри насправді є різні, від самих малесеньких до дуже великих. Я навіть знаходила джинси, там максимальний розмір, який тільки може бути. Отакі красиві джинсові шортики. І ще білі з потріпаним низом, і сині, і ще сині. Ну, багато є джинси є, кольорові, і темно-сині, і отакі рожеві мені сподобалися. Це вже я пішла, де навалено. Багато одягу просто в таких ящиках великих. І навалено дуже багато одягу. Там можна поритися і теж знайти цікаві речі. От така сукня трикотажна Максі з черепом зверху, і така вона низ в смужку чорно-білий. Як бачите, Теж з наліпкою, це якась ще нова річ. От такі балеточки золотисті є. Подивіться, які замшеві, з натуральної замшевої босоніжки в кораловому кольорі. Ну, у них стан, можна сказати, новесенькі вони. А середній, от оці, шкіра натуральна. Мені теж дуже сподобалися, і видно, що вони, ну, нові практично. Оці тренд сезону з прозорими м, підборами. Хто любить такий стиль. Ну, для останнього дня я рахую, що це досить непоганий вибір. Мене знову потягнуло на кучі. Я люблю поритися, <laughs> можна щось таке деколи знайти. Я раз так Максмару знайшла. І от від ASOS сукня бежева донизу на гудзичках трикотажна, теж стильна, подивіться. Можна знайти непогані речі. І сьогодні комфортно шукати, людей не, не дуже і багато є. До речі, є вже Інстаграм, я вже по чуть-чуть додаю туди лоти. І багато хто вже підписався. От, будь ласка, знов з етикеткою річ. Багато вже покупочок було. Отакі знайшла, подивіться, які шльопанці, но колір, просто колір мені настільки сподобався, це лакова шкіра. І отака блуза би підійшла до них. Біла теж з блакитним, отака спідниця мені попалася. От просто <laughs> попалася в руки. Її ніхто не взяв від Topshop. Плісе, сучасна, ягідний колір, такий між червоним та ягідним. І досить непогана якість. Так, від Topshop. Отака класична вихідна блуза теж не маленький розмір, чуть більший. А я показую, розшита така, бачите, святкова. Тут футболочки, теж маєчки. Шукаю щось по сезону. Оця красива червона розшита, така декорована камінчиками. Вона подовжена, можна під поясочок брати. І що я знаходжу? Такі човники від ted baker. Від ted baker. Ви бачите, яка ціна від ста тридцяти фунтів взуття в них, ну, сатинові і фуксія, і золото всередині. І вони всього-навсього одинадцять гривень заважили. Подивіться, яка красота.
Ну, хто таке любить, кому е, йде такий стиль, і ще й Ted Baker, ну, вони в ідеальному стані. Це вже я чуть-чуть відклала дещо, переглядаю. Пс. От така сумка від Desigual. Подивіться, вона вже потріпана. Я про цей бренд говорю, що він дуже дорогий, але він дуже неякісний. Не раз вже це говорила в відео. І от такі вінтажні туфлі від bally. Від bally взуття від сімсот п'ятдесят доларів коштує. Ну, це вінтажні, це не, не сучасні. Ну, хтось, можливо, і любить вінтаж. Я показую, бо це класу люкс. От такі сукні різні є. Багато є блискучого. І мене цей раз, мене цей раз просто от тягне до блискучих речей, не для себе особисто, я хочу їх взяти в магазинчик, вони зараз в тренді, от всякі з паєтками, от такий шик, розкіш зараз входить далі в моду, навіть мінімалізм чуть-чуть відходить, можливо, вже люди хочуть чогось такого більш яскравого, більш святкового, ну, якось, от подивіться, який комбінезон цікавий. І на спинці з зав'язкою, і колір красивий. От така сукня силуетна, і насправді принт дуже ніжний від ASOS. Це бавовна, я потім глянула, це бавовна з еластаном. От я казала, бачите, не блискуче вони тяне. <laughs> Яка розкішна блуза, топ від Giorgio. Скільки вона важить? три дев'яносто п'ять. Вона заважила три дев'яносто п'ять. Супер. От така чорна блуза, теж розшита паєтками. Червона вкорочена, отака кроп-топ. І знову bally вже чуть-чуть більш сучасніші оці bally. Човники, підбори середні. Ну, bally – це дуже дорогий бренд. І в прекрасному вони стані. От така мережевна сукня. Я її дивлюся в білосніжному кольорі. Чорна, мінімалістична вже більше, блискавка на спинці.
Ця комбінована, цікава, але вона більш е, така, якби в діловому стилі. Бачите, спідниця і зверху блуза. Така комбінована сукня. Вона мала б непогано дивитися. Оця мені сподобалася в пейслі. Це вінтажна сукня, це віскоза. Е, ну, тут якість така, і я спочатку подумала, що це натуральний шовк. Навіть запах отакий вінтажу старої якоїсь скрині був. Сюди би підійшли отакі босоніжки сріблясті. Такі босоніжки би заважили одинадцять гривень, десять гривень, ну і сукня заважила би п'ять-сім гривень. І ще знайшла одні човники. Це просто чудо, що я їх знайшла від Jimmy Choo. І такі, ну, більш сучасніші від шістсот євро на сайті. Ну, це теж класика, це шкіра повністю, це дорогесний бренд Jimmy Choo, ну, це не кожен собі може дозволити. Я набрала <laughs> блискучих речей. Я набрала. Напишіть, чи ви теж, от буває так, що вам хочеться чогось блискучого, яскравого. Оця мені сподобалася. І я, до речі, її взяла. Це більший розмір. Ще пішла на кучі. Ну, я все не показую, я багато часу провела це раз в цьому магазині, тому що дуже було багато одягу, дуже було багато взуття, ну, я не все знімаю, там пару кадрів. А так було ще, плюс на що подивитися, але не все в належному, достойному було вигляді, багато було дорогих брендів, але вони були зношені, виношені. От. Це чую, що шовк натуральний в руках. Це шовкова сукня. Красивий синій колір, ліф такий молочний, кремовий. Така сукня, мабуть, десь в магазині, у бутіку вона коштувала євро триста, триста євро, п'ятсот євро. Ну, може, чуть-чуть і менше. Шортів багато є, є шорти, є бріджі. Ще непогані шорти. Такі яскраві.
Отака блуза мені сподобалася. Це бавовна клітинкою. Так, літня, приспущені плечі, стопроцентна бавовна, червона з білим. І зразу я знайшла брюки, стопроцентний льон чорні, навіть би разом було б досить непогано одягнути. Цей колір мені сподобався, трав'янисто-зелений. Отака спідничка між міні і міді від Shein бренду. Це недорогий бренд, але його добре купляють, тому що він сучасні, досить речі шиє. Не завжди хочу сказати, що люкс бренд і його потрібно хапати, ну хіба ви для себе хочете, а так переважно продаються навіть дешеві бренди, але вони швидше продаються із-за того, що сучасна модель. От такі підросткові дитячі речі, я дивлюся, яка джинсова спідничка. І оця джинсова теж. Тут колір красивий, синій, такий до блакитного, ну на камері не дуже. Оця джинсова, подивіться, яка класно принтова. Дитячого теж дуже багато, дитячого, підросткового, такі підросткові бріджі на хлопчика, отака діснеївська футболочка з Мікі Маусами, міні. Вже і не знаєш, що хочеш, тому що вибір великий, а всього ти не візьмеш. Хочеться взяти просто небагато речей. Отакий ботик з динозавриками. В нас погода то сонечко, то жарко, то холодає, дощик. Який комбінезон для дівчинки. Джинсовий, максимально стильний, мені так сподобався.
Мені тут соту. Вона полущена вся, дивись. Тіма, чіпись.
От.
Іди отам сядь. Все, я тобі взяла.
Отака сукня. Е, знайшла футболку, це скандинавський бренд, це стопроцентний льон. І такі футболки від вісімдесят євро на офіційному сайті. Я взяла цю футболочку, і вона вже продалася в мене. От такий джемпер з обманкою блузи. Теж хто таке любить. Більш такий жіночний. Оця блуза мені сподобалася. Це теж недешевий бренд. І це віскозний шифон.
В сірому кольорі під низ взяти топ. Можливо, як новий він ішов в продажі з топом. Такі речі прозорі, їх носять поверх топа. Якась маєчка, топ. Це вже я набрала стільки. Мені це все я вже відібрала, переглянула, і мені це все підходить. <laughs> Я би ще взяла, але я не донесу. Ну, як не донесу, ну, без потреби. Хочу ще ці босоніжки взяти, бо вони продадуться, і оці шльопанці, оці шльопанці в блакитному кольорі, такі одинадцять гривень заважили всього-навсього. От. І всього я понабирала, як ви бачите, на сто вісімнадцять гривень я взяла цілу купу, майже п'ять кілограм, майже п'ять кілограм, сто вісімнадцять гривень. І хто не підписаний на мій інстаграм, My Little Shop, заходьте, я вас чекаю, він наповнюється по чуть-чуть, буде більший вибір. І всім па-па, цьом-цьом!